День у вас пройде добре і успішно, а всі справи будуть вирішуватися тільки в вашу користь. На початку читають «Отче наш, наш, що єси на небесах. Хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. А потім слова оберега трьох ангелів: Господи благослови, Господи допоможи. Послав мені Господь з небес трьох ангелів, трьох архангелів, трьох вірних охоронців. Звелів їм Господь мене берегти, від усякого лиха стерегти, біду не пускати, всяку худобу від мене раба Божого ім'я за тридев'ять земель проганяти. Був би я, раб Божий, ім'я, закритий від землі до неба охоронним парканом, від будь-якого лиха і ворога, і язика злого, від усякого супостата, від хвороби всякої, від дурі марної, від духу злого, ока лихого чорного. Зберігав мене три ангела, три архангела, зранку до ночі, з ночі до ранку, в усі доби добові, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь.